Будьте благословенні, сестри, та славного полювання. Ти, сестра, як і всі ми, бігала за дві стіни. І ти молилася, щоб ракета пролетіла повз. Зараз я навчу, як можна збити з курсу ракету, хто її може допомогти збити. Зараз я навчу випускати у двір злого собаку, Василіск, дух вітру. Його називають демоном. Кажуть, яйце з Василиском зніс півень, а висиділа жаба. У нього куряча голова. Він такий злий, що зжер своїх батьків. Він такий злий, що навіть здається розумним. Ми спробуємо зробити його союзником. Опівночі змішаємо вино із зерном і капнемо вином, а краще краплею крові на свічку. Василиски моментально почують ваш біль та запах крові. Ви як рибалка, що насипає у воду приманку. А потім беззвучно кричите і матюкайтеся, і проклинайте всіх окупантів. Найстрашніші прокляття для Василіска гнів їжа, і він з'явиться. Вийдіть на дах та на балкон і киньте зерно у вині в ніч. Скажіть цип-цип-цип. Я даватиму вам їжу щомісяця. Прилітайте, і вони будуть оберігати тебе, сестра.